Сьогодні 13 січня, субота по Богоявленні. Спробуй побути у Божому Слові, зосередитися на ньому. Попроси у Бога всіх ласк, які так необхідні тобі, а особливо зміцнення у вірі та любові. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
В той час Дух повів Ісуса в пустиню, щоб диявол спокушав його. Він постив 40 день і 40 ночей, і нарешті зголоднів. Тоді підійшов до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, вели, щоб це каміння стало хлібом». Він відповів: «Написано, чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих». Тоді диявол бере його у святе місце, ставить на наріжник храму і каже: «Коли ти син Божий, кинься додолу, написано бо, він ангелам своїм велітиме про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, щоб ти ногою не спіткнувся об камінь». Ісус сказав до нього: «Написано також, не будеш спокушати Господа Бога твого». Знову бере його диявол на височенну гору і показує йому всі царства світу і їхню славу, кажучи: «Оце все дам тобі, як упадеш ниць і поклонишся мені». Тоді Ісус сказав до нього: «Геть, сатано, написано бо, Господу Богу твоєму поклонишся і йому єдиному будеш служити». Лишив тоді його диявол, і ось ангели приступили і почали йому служити.
Пройшло кілька днів після хрещення Ісуса. Це Євангелія є яскравим свідченням ще одних слів Христа. Неможливо, щоб не з'явилися спокуси. Злий дух не побоявся спокушати самого Божого Сина. Чим він спокушає його? Тим самим, що і нас: їжа, влада, слава. Це три найвпливовіші спокуси, але варто звернути увагу на те, коли вони розпочалися. Диявол почав спокушати Ісуса, коли той зголоднів. Коли людина гостро відчуває якусь потребу, вона стає вразливішою. Тоді легко замаскувати гріх і запропонувати їй те, на що в звичайному стані вона ніколи не погодиться. Ісус сьогодні тобі показує, як треба поводитися в такі моменти. Не вступати в діалог із спокусою, а одразу пригадувати Слово Боже. Ти делікатна людина. Скільки разів протягом твого життя на тебе нападали спокуси, а ще від скількох спокус Богові вдавалося тебе зберегти. Про це знає Він один. Спокуса – це завжди брехня про тебе, про твоїх близьких чи твої обставини.
Натомість Слово Небесного Отця є правдою, яка приводить тебе до свободи, миру та щастя.
В той час Дух повів Ісуса в пустиню, щоб диявол спокушав його. Він постив 40 день і 40 ночей і нарешті зголоднів. Тоді підійшов до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, вели, щоб це каміння стало хлібом». Він відповів: «Написано, чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих». Тоді диявол бере його у святе місце, ставить на наріжник храму і каже: «Коли ти син Божий, кинься додолу, написано бо, він ангелам своїм велітиме про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, щоб ти ногою не спіткнувся об камінь». Ісус сказав до нього: «Написано також, не будеш спокушати Господа Бога твого». Знову бере його диявол на височенну гору і показує йому всі царства світу і їхню славу, кажучи: «Оце все дам тобі, як упадеш ниць і поклонишся мені». Тоді Ісус сказав до нього: «Геть, сатано, написано бо, Господу Богу твоєму поклонишся і йому єдиному будеш служити». Лишив тоді його диявол, і ось ангели приступили і почали йому служити.
Спробуй зараз попросити у Святого Духа ласки не піддаватися злому і пам'ятати правду про те, на що ти, як улюблена дитина Божа, заслуговуєш в очах свого Творця.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.